Чому навички спілкування важливі для дитини? Спілкування – це ключовий аспект розвитку кожної особистості, особливо для дитини, яка лише розпочинає свій шлях у світі. Здатність ефективно висловлювати думки, слухати і розуміти інших визначається рядом навичок, які має навчатися дитина протягом свого виховання. Розглянемо, чому навички спілкування важливі для дитини та як вони впливають на її розвиток. Навички спілкування є необхідним елементом розвитку мовлення у дитини. Вони допомагають у формуванні словникового запасу, правильності вимови та використання граматичних структур. Комунікація з різними людьми дозволяє дитині використовувати різноманітні мовні засоби та розвивати свої висловлювальні навички. Здатність слухати та розуміти інших – це ключовий аспект спілкування. Якщо дитина вміє ефективно слухати своїх однолітків чи дорослих, це створює підґрунтя для успішних взаємин. Вона навчається розуміти емоції, інтонації та невербальні сигнали, що робить спілкування більш ефективним та глибоким. Навички спілкування допомагають дитині в розвитку емоційного інтелекту або здатності розпізнавати, розуміти та керувати своїми власними емоціями, а також емоціями інших. Це важливо для побудови здорових стосунків та успішного функціонування в суспільстві. Спілкування також включає в собі навички розв'язання конфліктів. Дитина вчиться виражати свої почуття, вирішувати непорозуміння та шукати компроміс. Ці навички важливі для того, щоб дитина виростала в адаптивну та конструктивну особистість. Навички ефективного спілкування створюють основу для взаємодії та будівництва довіри. Коли дитина відчуває, що її думки та почуття поважаються, це сприяє підвищенню її самооцінки. Дитина навчається впевнено висловлювати свої думки, що важливо для формування позитивного ставлення до себе. Спілкування є не тільки навичкою, але й ключовим елементом успішного функціонування в суспільстві. У дитинстві формуються фундаментальні бази для мовленнєвого розвитку та навичок спілкування. Розглянемо техніки та вправи, які допомагають дошкільникам вчитися ефективно виражати свої думки та розуміти інших. Ігри з рольовими ситуаціями. Рольові ігри є чудовим способом вчити дітей висловлювати свої думки та відтворювати ситуації з реального життя. Розігрування різних ролей розвиває у них комунікативні навички та допомагає засвоювати основи взаємодії.
Ігри на розвиток мовлення. Використання словесних ігор допомагає розвивати словниковий запас та граматичні навички. Шахтарі та скарби чи зайчик із лісу. Це приклади ігор, які стимулюють активне використання мови. Вправи на розвиток слухання. Важливо, щоб дитина не лише виражала свої думки, але і розуміла інших. Вправи на слухання, такі як «розповідай, що ти чув» чи «зроби так, як я роблю», розвивають навички слухання та відтворення інформації. Творчі вправи. Дошкільники можуть виражати свої думки через малювання, ліплення або конструювання. Такі творчі вправи розвивають комунікативні та творчі здібності. Гра «Що, де, коли». Гра стимулює розвиток логічного мислення та допомагає дітям ставити запитання та висловлювати свої думки. Приказки та казки. Використання приказок та казок сприяє розвитку мовленнєвого та емоційного інтелекту. Обговорення подій у казці розвиває навички розуміння та аналізу. У світі, де спілкування відіграє ключову роль у всіх сферах життя, важливо, щоб діти отримували не лише академічні, але й соціальні навички. Розвиток навичок спілкування є інвестицією в майбутнє дитини, яка допомагає їй досягти успіху в особистому та професійному житті. Дошкільний вік – це оптимальний час для формування навичок ефективного спілкування. Використання цих технік та вправ допомагає створити позитивне мовленнєве середовище та готує дітей до подальшої успішної взаємодії в суспільстві.